Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Таймс» наголошує на чотирьох варіантів безпеки України, які зараз розглядають західні країни, сподіваючись на можливе припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Перший має на увазі запровадження британського та французького військових контингентів для навчання українських сил на заході країни. Також повітряний та морський контроль і розвідувальна підтримка Сполучених Штатів, однак без присутності наземних американських військ у будь-якому вигляді. Другий варіант передбачає захист території з повітря, патрулювання, безпілотники та можливе запровадження заборони польотів у разі порушень з додатковим постачанням озброєння для України. Третій варіант передбачає розширення статті 5 НАТО на Україну, що передбачає колективну відповідь союзників в разі нового нападу Російської Федерації. Однак разом із цим Україна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу. Навіть такий варіант потребує укладання міжнародної угоди з подальшою її ратифікацією в національних парламентах. І четвертий варіант передбачає створення нового безпекового альянсу, так як, скажімо, функціонують союзи Сполучених Штатів з Японією чи Південною Кореєю. Такий союз передбачатиме американські гарантії оборони, можливе розміщення баз та офіційне визнання Росією права на укладання таких безпекових угод. Кожний з цих варіантів, звичайно ж, має передбачати готовність Росії із ним погодитися. Адже Москва поки що рішуче заперечує можливість запровадження контингентів країн-членів НАТО на українську територію і попереджає, що в цьому разі ці країни будуть вважатися безпосередніми учасниками російсько-української війни. Те ж саме стосується і захисту території України з повітря. Заклики про захист українського неба завжди стикалися із побоюванням союзників втягнутися у власний конфлікт з Російською Федерацією в разі, якщо Москва буде вважати удари по власних літаках чи ракетній техніці на території України участю західних країн у конфлікті. Як бачимо, навіть сусідні з Україною країни намагалися уникнути будь-яких жорстких коментарів, я вже не кажу про дії, після того, як на їхню територію з'являлися російські ракети чи безпілотники. Розширення статті 5 НАТО на Україну, тобто створення можливості аналогу цієї статті для захисту України нічим для Росії не відрізняється від вступу України до Альянсу, проти якого виступають тепер не тільки президент Російської Федерації Путін, але й президент Сполучених Штатів Трамп. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що Росія натомість виступає не стільки проти розширення НАТО, скільки проти того, щоб спільна солідарність із колишніми радянськими республіками заважала військовим діям проти цих країн, а також можливому приєднанню їхньої території до самої Російської Федерації. І тому, поза сумнівом, немає жодних підстав вважати, що Росія погодиться із запровадженням такого механізму безпеки для України. Ну і новий безпековий союз, такий як Союз Сполучених Штатів з Японією чи Південною Кореєю, також буде зустрічатися із претензіями Росії, яка в цьому разі буде вважати Сполучені Штати безпосереднім учасником конфлікту. Я вже не кажу про те, що поява американських військових баз на українській території для Москви може вважатися навіть більш серйозним викликом з точки зору безпеки, ніж прийняття України до НАТО. Адже є країни НАТО, які якраз заперечують проти можливості існування військових баз Сполучених Штатів на власній території. А Україна тут виявиться у зовсім іншій ситуації, коли вона буде реальною частиною глобальної безпеки Сполучених Штатів. І, звісно, в цьому варіанті також важко собі уявити можливість нової війни Росії проти України без участі Сполучених Штатів та інших західних держав. Все це і є той привид Третьої світової війни, про який нам розповідає президент Дональд Трамп. Отже, виникає відразу кілька питань. Перший: як західні країни збираються домовлятися про мир, який мають підписати Росія і Україна, коли Російська Федерація рішуче заперечує можливості того, щоб будь-які безпекові гарантії були саме західними гарантіями для України? Сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров вкотре підкреслив, що Росія вбачає в якості гаранта безпеки України не тільки західні держави, але й Китайську Народну Республіку та навіть саму себе. Друге питання: якщо західні країни готові захищати українське небо, давати Україні такі гарантії безпеки, які призведуть до участі західних армій у обороні України тощо, що заважало їм робити це всі останні роки? Адже абсолютно очевидно, що такі гарантії безпеки в разі нападу Росії на Україну призведуть до війни за участю західних країн із можливим застосуванням ядерного компоненту. І якщо у західних країн немає цього побоювання Внаслідок участі у військових діях після нового нападу Росії на Україну, хто їм заважає захистити українське небо і дати Україні реальні гарантії безпеки і військової допомоги вже зараз, коли Росія застосовує повітряний терор проти мирних українських міст і планує нові захоплення українських територій? Ну і ще одне питання – це щодо того, як вбачає ці гарантії безпеки Дональд Трамп. Американський президент весь час говорить про Третю світову війну в разі, якщо відбудеться прямий конфлікт між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Однак майже всі варіанти гарантій безпеки, які пропонують Сполучені Штати, якраз і передбачають такий прямий конфлікт в разі нового нападу Росії на Україну. І якщо у Вашингтоні готові до такого прямого конфлікту в разі нового нападу, значить, готові до Третьої світової війни. Хто заважає Сполученим Штатам діяти не менш рішуче вже сьогодні, щоб зупинити Росію, чи хоча б погрожувати Росії силовою відповіддю в разі, якщо Російська Федерація не припинить військових дій? А натомість ми бачимо тільки погрози санкцій, які абсолютно не турбують російського президента Путіна, який спирається на економічну підтримку Китаю та інших країн глобального півдня. Ну і в цій ситуації, звичайно ж, залишається тільки вважати, що поки що всі варіанти гарантій безпеки для України мають суто теоретичний характер, бо спираються на фантомне бачення Російської Федерації завершити російсько-українську війну, бачення якого ми не спостерігаємо в реальності, хіба що у фантазіях американського президента Дональда Трампа і більше ніде. Але, звичайно, саме обговорення цих варіантів є плідним, тому що якщо російсько-українська війна в осяжній чи неосяжній перспективі дійсно добігатиме до закінчення внаслідок знесилення самої Російської Федерації та браку ресурсів для подальшої війни проти нашої держави, буде дуже важливим, якими будуть гарантії безпеки для України. Втім, якщо Україні дійсно вдасться зупинити Росію у наступні роки російсько-українського протистояння, мені здається, що гарантії безпеки вже будуть потрібні не нашій державі, а що наша держава, якщо буде здатна зупинити подальші російські силові дії, зможе тоді давати гарантії безпеки сусіднім європейським країнам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!